Оця секунда оцієї дороги – це секунда життя, кожного життя.
Цією дорогою по території обласної дитячої лікарні пані Ірина їхала швидкою з пораненим сином 2 тижні тому. Тоді, говорить, з Білопілля доїхали за лічені хвилини, а по цій дорозі водій їхати не міг.
Ми доїжджаємо сюди. Я водителя прошу, водій, будь ласка, ну я вас прошу, кажу, того, що це дуже все погано, там же ж, ну, він кричить: ма, я хочу жити, спаси. Все, там все обірвалося, все, що в мене було, серце колотиться. Думаю, ну все. Ми доїжджаємо сюди, на цю дорогу. А водій каже, я не можу, я не можу швидше.
Того дня, пригадує 15-річний Максим, знайшов у лісосмузі гільзу і хотів зробити з неї брелок. Був впевнений, що вона без пороху, і почав нагрівати на газовому балоні у себе на подвір'ї.
Я хотів підігріти, ну, тому що воно щось випадало там, ну, і приклеїти.
Зробити брелок.
Але коли я почав гріти, то секунд через 5 вона вибухнула. І вибухнув сам балончик оцей. Балончик спричинив опіки, а сама гільза, ну, розбила мені шию, челюсть і трошки попало там ухо.
Юнак 10 днів провів у реанімації. Першу допомогу надавала мама Ірина.
Кров просто лилася, не знаю, в мене була, я вся була в крові. Приїхала скоро швидко, дуже швидко. Прилетіли прям, вони ж надали вже далі допомогу, все. Ми летимо, я просто не пам'ятаю, як ми. Лікар стукає водію, що Ромчик, давай швиденько, все дуже погано. Ми під'їжджаємо до лікарні, і тут ми не можемо проїхати, яка, ну просто нема дороги, ви подивіться самі. Це дитяча лікарня. Ну як не зробити дорогу? Це секунда кожна дорога.
У мене був опіки другої стадії. І виходить, що коли ми їхали, нас починає трясти, і у мене руки починають торкатися до кушетки. І я відчуваю, ну, різку біль, тому що, ну, опіки.
Коли востаннє ремонтували цю дорогу, говорить очільник лікарні Ігор Змисля, не знає. За його керівництва закладом з 17-го року жодних ремонтів не проводили.
Коли везуть дитину реанімаційну по такій розбитій поганій дорозі, ну то не на користь нікому, зовсім нікому. Ми дійсно багаторазово зверталися за допомогою і на всі рівні. Це стосується як до влади міста, так і до керівництва області, до депутатів без перебільшення всіх рівнів. Бачать, що проблема існує, але, на жаль, вирішення її не отримано.
Земельна ділянка, на якій розташована лікарня, належить Сумській громаді, додає Ігор Змисля, але віддана у постійне користування обласній раді.
Так виходить, що у нас дійсно власник обласна рада. Ми знаходимося на території міста, тобто це земля міста.
Ми комунальне некомерційне підприємство, яке працює на території міста, надає допомогу всім жителям області і міста в тому числі. Але будемо відвертими, у лікарні самостійно немає коштів на те, щоб відновити покриття. Лікарня знаходиться на території міста і платить податки в міський бюджет. Прикладом, за 2021 рік ми заплатили 12,5 мільйонів податків, за 2022 – 15 мільйонів.
Директор міського департаменту інфраструктури Олександр Журба говорить, звернення до них були. Під'їзні шляхи до території лікарні поремонтували, але на території закладу виконувати роботи не можуть.
Земля віддана в постійне користування власнику. Власник – обласна рада. Вони підпорядковані їм, вони розпорядники коштів. Бюджет їхній, не наш. І я, як департамент інфраструктури, використовую кошти тільки на об'єкти комунальної власності міської територіальної громади Сумської. Тільки так, є бюджетний кодекс. Що стосується те, що ми знаходимося на території міста і платимо податки в місто, ну, є бюджетний кодекс і ПДФО, яке платиться, воно розподіляється пропорціонально і в міський бюджет, і в обласний бюджет, і в державний теж. Тому це маніпуляції йдуть.
Голова обласної ради Віктор Федорченко від коментарів відмовився, повідомивши, що дороги місцевого значення ремонтуються коштом державного бюджету і є прерогативою обласної військової адміністрації. Суспільне направило запит до начальника обласної військової адміністрації з питанням, чи можливо цього року відремонтувати під'їзди по території дитячої лікарні. Ще одним варіантом вирішення питання, додав Олександр Журба, може стати звернення від власників лікарні до влади міста Суми, аби з міського бюджету надали субвенцію на ремонт території. Таке рішення мають підтримати депутати міста. Родину ж Бугайових чекає реабілітація та кілька операцій, бо частина уламків залишається в тілі Максима. Але й після виписки, говорить Ірина, буде й надалі звертатись до влади різних рівнів, аби дорогу відремонтували.
Зробіть, засипте, щоб я взяла і не зробила на них клумбу. То що я кажу, якщо ніхто не зробить це, я просто посажу тут квіти. Хай об'їжджають, хай перелітають. Ну, я не знаю як. Ні, зимою, кажу, буду приходити і просто робити сніговичків, щоб це сміялися всі.
Катерина Гладенко, Євгена Брасімов, Валерія Зарудна та Сергій Коваль. Суспільне новини Суми.